Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. У минулому відео ми грали на карті Beach Пляж. А сьогодні будемо грати на слідуючій карті. Автівка буде Hill Climber. Так, Stage. Бачите, Beach Пляж — це була карта у минулому відео. Зараз візьмемо карту Factory. Так, старт. Починаємо. Жук. Поїхали. Так. Ну, одразу можу сказати, що не дуже подобається, тому що стеля над головою. Так, що це таке було? Не зрозумів. Так. Бо об стелю можна зламати голову. Так. Щось падає. Так. Так, щось я впав. О! А звідси я зможу виїхати чи ні? Так, я намагаюсь. Даю газу, але мені здається, що все. Бачите, все. Сюди впав і кінець. Якась отруйна рідина, мені здається. Так, старт. Ну, така собі карта. Незвичайна. Так. Спробуємо проїхати ту отруйну речовину. Так. Ого, бач. О! До стелі до голови трошки було, а так на транспортері зламав. Ось так буває. Так. Є. Так.
Щось не можу зрозуміти. Оці ящики, які падають, вони допомагають чи ні? Так, щось у нього з дупи дим пішов. А, необережно. Бачите, знову ця рідина отруєна, але вже в іншому місці. Так, спробуємо її якось перелетіти, газувати дужче чи що. Так. Зараз будемо пробувати. Щось я не зрозумів. То що, якась морквина була, чи що я підібрав? Так. Так. Якась бочка. Мені здається, що вона теж якась отруєна чи що. Бо з неї якийсь дим валить. А ящики, коли на них наїжджаєш, вони зникають. Це ми грали з вами на якоїсь карті, а там були мішки з піском, щось таке. Теж, коли наїжджав на них автівкою, вони зникали. Так. Речовину приїхали. До стелі. Трошки не. Так, що це таке? Труба. Ого, зелена труба така. Так. Транспортер. Так. О, ні, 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 ні. Речовина отруєна. Бачите, токсик. Не можу виїхати. Трошки просуваюсь, але газую наповну. Мені здається, що якщо в цю речовину отруєну потрапив, то все. Це вже з неї виїхати неможливо.
Так, будемо спробувати її якось пристрибнути, якщо це буде можливо. Бачите, якась морквина чи що? Так. Для чого вона, не зрозумів. Так. Але до 1000 метрів ми доїхали. Я так задивився на цю карту, що не помітив, доїхав я до корони, яка до цього була, чи ні. Так. Треба буде подивитися. Так, оцю речовину ми перестрибнули. Це дуже класно. Так. 800 метрів. О, це погано. Так, хочу ще раз спробувати. Так. Бо мені дуже цікаво. Можливо, речовину отруєну ту перестрибнути чи ні. Так. Оу. Так. А ну ще раз. Бо вона така не дуже легка карта. Стеля, ящики, морквина, речовина, транспортери, труби. Ну, така собі. Дуже насичена така карта. Якимись новими приколами. Так. О, речовина, речовина отруєна. Так. Ага. Так, якщо вона не дуже глибока, то можливо з цієї речовини виїхати. Угу. А там глибока, і мені здається, що Якщо глибоко потрапив, то все. Це вже кінець. Бачили. А я думаю, що таке? По транспортеру їду, а газую по максимуму, але вона гальмує, а транспортер в іншу сторону вертався. Бачили? 1000 метрів, до корони не доїхали. Та червоного флажка, окей. Так, добре. Тоді пробуємо roller coaster. Так. Ми колись грали на цій карті. Тут новорічні стрічки. Такий як міст. Мені вона подобається, бо нічого зайвого не заважає тут їхати. Тут є такі дуже класні штуки. Навколо можна обертатися. От бачите, доїхали отак. Так. Треба пригальмувати, щоб не проїхати паливо. Так. Фліпчик зробити, улюблений мій. Так. Розженяємось, газуємо на повну. Так, заїхали. Мені здається, що я просто гальмував. Так, коло. Мені дуже подобається так робити. Бачили, фліпчик зарахувало. Оу. Заїхали. А я думав, що не зможемо заїхати. Так. А там, якщо я б не розігнався, мені здається, я б не змог заїхати. Тому що я розігнався, він зробив Ого! Бачили? 862 метра назад, і він зламав голову. Ну окей. Так, тестуємо далі. Так, Night. Ніч карта. Так, я колись на цій карті теж їздив. Ну, вона така прикольна, але у нього на голові ліхтарик.
Зовсім нічого не бачиш перед собою. Тільки там, де трошки він підсвічує перед собою, та й все. Ну, така. Пограти один раз. Так собі по приколу чисто, та й все. А так вона не дуже така зручна. Бо нічого не бачиш. Зіроньки на небі та все. Так. Так, паливо. Все, паливо скінчилось. Я його не підібрав. Так, ну така собі карта. Так, Rooftops. Старт. Це їхати по дахам. Так. Так. Зламав. О, ще й можна тут впасти так. Проміж цих домівок. Так, а ну старт. Хочу ще спробувати. Хотів так фліп зробити, але мог програти. Так, фліпчик є. Yes. Є фліпчик. Ні-ні-ні-ні-ні. Так. Так, фліпчик. Паливо. Так, можна зробити фліпчик.
Фліпчик. Фліпчик. Ні. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, 1000 метрів це класно. Так. 1000 метрів є. Так. Junkyard. Так, старт. Так, це, мені здається, якась свалка автівок зламаних. Так. Так, поліція була. Так. Паливо. Так, знову. О, трактор. Поліція. Так, паливо. Ого! Бачили екран з автівкою? Автівка так висить. Мені здається, що зробили. Ого, бачили New Record. Що там висить ця автівка на крану, на гачку. Типу такої стеля, що можна, коли перестрибувати, їхати, можна зламати собі голову об ту автівку, яка на гачку висить на крані. Так, треба буде обережно там проїжджати. Так, ого, що це за чувак? Що він там робить? Що? Ага, він каву п'є чи що? Ого, моє фото ви бачили? Так, щось так, треба розігнатися, бо треба заїхати отак. Так. Так, мені дуже, дуже, дуже потрібно паливо, бо воно кінчається вже в мене і все. Так, 1000 метрів ми доїхали. Ну, така собі дуже непогана карта. Так, Construction. Так. Старт. Так, щось знову якісь дахи. Ага, крани. Так, це якась стройка чи що?
Так, кран знову. Угу, так, це стройка. Ну, така прикольна. Так, ну, щось типу стелі над головою немає. Це вже круто. Ага. Цеглинки там на крані. Так, то плита така. Є плита просто без нічого, без цеглинок, а є плита. О, ні! Зараз він впаде. Все. Ну, фліпчик хоч зробив. <laughs> Хе-хе, по приколу. Так, окей. А ну спробуємо ще раз. Спробуємо ще раз. Бо дуже непогано. О, так. Необережно. Так. Так. Ну, у мене дуже на цій карті дуже непогано виходить. Мені здається. Поки що непогано. А, ні, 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 будь ласка. Все. Так. Ну все. Хочу ще раз попробувати. Спробую ще раз. Так. Тут складно на цій карті те, що можна між будинками провалитися вниз, донизу впасти. А, бачили? Нахиляється ця плита на гачку на крану. Треба дуже уважно чи газувати, чи гальмувати. Окей. Так, непогано. Так, Rainbow.
Так, це карта веселка, так? Різнокольорова веселка. А! Все. Типу як об стелю голову зламав. Ще й впав. Так. Треба обережно. Так. О, так, що тут робить? Так. Трошки пригальмувати. Так. Газанути. Так, ну, я не втримався, фліпчик зробив. Так. Так, ну, така, я вам скажу одразу, що складна карта, складна. Так. Далі. Hunted. Мені здається, щось таке. Угу. Так. О. Так. Така незвичайна. Незвичайна карта така. Музика дуже прикольна. Ого! Це що, цвинтар чи що? Вау! Скелет. Тикви. Це типу Хеллоуін чи що? О, якісь кістки. Вау! Так. Так, тикви заважають трошки їхати. Ви бачили, там хтось у будинку стоїть? Ану, трошки назад. Назад. Якийсь чувак, як я. Бачите? Хто це? Чувак, ти хто? Бачите? А що це на другому поверсі? Що це таке? Так, паливо кінчається, щось я задивився. А, все, так. А ну, спробую ще раз. Так.
Так. Так. А ну йди звідси геть. Скелет. Так. Злазь з моєї автівки. Йди пішки. Я не... Ти не платив за проїзд. Все. Вон, бачите, у будинку хтось на другому поверсі. А, це рука та ніж. Ого! Ого, так, рука та ніж. А третій поверх, що це таке? Не розумію. Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, щось біле таке. Не розумію, чувак. Так, мені зараз знову скінчиться паливо. Так, трошки, трошки, трошки. О, yes, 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 yes. Ого, чувачків перелетів. Котрі хотять дуже проїхатись безкоштовно. Передавайте за проїзд. Це я жартую. Так. Так. Знову в будинку. Так, хтось на першому поверсі, якийсь чувак. На другому поверсі рука і ніж тримає. А на третьому поверсі щось таке біле. Не розумію, що це таке має бути. Так, ну окей. Їдемо далі. Так, де моє паливо? Де паливо? Все. Поки роздивлявся будинок, то там виглядає з вікон, паливо скінчилось. Окей. Так, stage. Що там далі? North Pole, так. Старт. Так, це якась зима. Сніг. Так. Знову. Ого, бачили, я в будинок заїхав та виїхав, і там подарунки. Так, дахи на будинках. Так. Ага. Монетки шоколадні. Так, окей, старт. Хочу ще раз. Так.
Так, бачили так? Оп! І подарунки взяв, заїхав до будинку. Всередину. Так, що це було? З труби повилетало. Щось я не встиг роздивитися. Так. Ого, бачили, яка цукерка була новорічна така. Так. О, бачили, ще можна впасти. Окей. Так, ну добре. Сьогодні дуже круто зіграли, мені сподобалось. Бачите, у наступному відео будемо грати у цю карту. Nuclear Plant, щось таке. Подивимось, вона класна буде чи ні. А зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А натисніть, будь ласка, на вподобайку. Вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд. До нових зустріч. До побачення.